Цей парк завжди чекає на людей. Стоїш, мовчиш, по-справжньому щасливий, коли обійме затишок алей чи прихистить од весняної зливи. Він бачив мудрість давніх поколінь, тому цей час для тебе зупиняє. Присядь, погомони з ним, відпочинь. Він знає щось таке, що ти не знаєш. Колись, в пору пізнього середньовіччя, тут буяв мішаний ліс. Тепер це пам'ятка садово-паркового мистецтва з колекцією різних видів екзотів та реліктів. Цікаво, що з часу заснування і до середини минулого віку кожна з цінних порід, веймутова сосна чи дуб канадський, мали детальний опис вказаного біологічного виду. Правда, і вхід до парку складав символічну платню. А як не згадати одного з найдавніших представників матінки флори гінкго дволопатеве, латинською білоба, відоме ще з доби мезозою. Його батьківщиною є Японія, де гінкго вважається символом щастя. Наше дерево розполовинене на два окремішні стовбури. Так сталося, що понад століття тому йому не знайшлося пари. Воно самотнє серед собі подібних чоловічої статі, а тому не плодоносить. З осені аж до першого снігу побачите, як коломияни збирають його опале листя. Хтось із них мріє запастися на довгу зиму здоров'ям, а комусь вкрай важливо поділитися листочком щастя.
Майбутній міський оазис почали закладати, інакше кажучи, засаджувати на кошти місцевого магістрату. Сюди ж провели життєдайну артерію – штучне річище Радилівки, що гармонійно доповнило рельєфний ландшафт відпочинкової зони. Через один з таких містків в середині вересня 1880-го проходив кортеж його цісарсько-королівської величності Австро-Угорської імперії Франца Йосифа І, який відгукнувся на запрошення відвідати павільйони польської краєвої етнографічної виставки. 30 травня 1893 року сюди зійшлося біля півтисячі селян з Коломийського та межівних повітів, аби відкрито відстоювати свої права та свободи. До сторіччя уродин Адама Міцкевича 20 листопада 1898 року польське громадянство краю спромоглося на спорудження йому оригінального пам'ятника, позаду якого бачимо на тодішній поштівці величний корпус казарми 3-го батальйону 36-го піхотного полку краєвої оборони. Перманентно парк набув певних європейських культурно-естетичних ознак. У багатьох родинних фотоальбомах на теренах коломийських, напевно, віднайдуться ще гуртові світлини, які нагадують добру традицію фотографуватися на згадку про відвідини парку. Десь тут, мабуть, витає дух Кирила Трильовського, відомого коломийського адвоката і громадсько-політичного діяча, організатора січей, які 16 червня 1902-го відбули перше теренове свято на чолі з батьком Кирилом. На цей клич по дорозі до Італії завітав класик української літератури Михайло Коцюбинський. «Це щось таке гарне і величне, що годі описати», нотував потім автор повісті «Тіні забутих предків». Через рік відбувся аналогічний патріотичний захід, але вже з атлетичними вправами, де на вершечку однієї з пірамід здіймається горда постава печеніжинського легіня Андрія Чуприя. У травні 1907-го з нагоди перемоги Трильовського на виборах до австрійського парламенту в парку влаштовано грандіозне свято Побіди, на якому виголосив промову новеліст Василь Стефаник.
Окремої уваги потребує висвітлення діяльності тих, хто прилучився до озеленення паркової площі. Свого часу головним садівником міста був громадський активіст, колишній український військовик Іван Костюк. Старшому поколінню коломиян особливо пам'ятними стали його квіткові аплікації у вигляді календарів та мозаїчних панно. У парковій теплиці він заснував своєрідну лабораторію, де розводив усе, що найбільш підходило до тутешнього ґрунту і клімату. Ось уже десятки років паркова оранжерея з адмінбудинком не приваблюють до себе, а радше відлякують. Та чи не найулюбленішим щорічним дійством було свято квітів, де справляли свій останній осінній бал букети найвишуканіших композицій. Допізна проводилися огляди художньої самодіяльності, ігри, розваги, конкурси. Грав духовий оркестр під орудою Івана Саєнка. А на танцмайданчику кружляли наші майбутні тати і мами. Але радянська доба не була би радянською без своїх ідеологічних штампів. Чомусь саме тут усі підприємства міста проводили планові заходи по громадянській обороні на випадок війни. Але й без того мілітарних картинок вистачало. Так, побіч тенісного корту воздвигнуто скульптури вояків-визволителів зі зброєю на поготові. При вході постала монументальна композиція двох вождів. В наступному варіанті Сталін звівся на рівні ноги перед воссідавшим Леніним. 1956-го, після доповіді Микити Хрущова на 20-му з'їзді партії про культ особи, вождів тихцем знесли з п'єдесталу. На звільненому цоколі встановили жертву власного режиму, секретаря Ленінградського обкому ВКПБ Сергія Кірова. І тільки після його демонтажу 1991 року виявилося, що весь підмурівок постаменту було використано з надгробного червоного граніту, який перемандрував сюди зі старих коломийських кладовищ.
За всіма цими метаморфозами спостерігала короткоштанна фігура малого Володі Ульянова. І тільки оленяче сімейство львівської фабрики художнього литва паслося зовсім аполітично. Протягом другої половини минулого віку вони вірно служили декорацією не одному поколінню фотоаматорів. Нині скалічені тварини німотно споглядають за поближніми кущами в надії побачити свої обламані кінцівки. На початку 1952-го було здано в експлуатацію літній кінотеатр. Він відзначався характерним гуцульським стилем, який запроектував архітектор Іван Боднарук у співпраці з колишнім випускником школи деревного промислу Антіном Шаерманом. Кінотеатрові, звичайно ж, не здогадалися дати притаманну для цього краю назву. Обмежилися «Комсомольцем». Стереотипно, зате виправдано, адже поруч каруселить, гойдається і кружляє молодість, а вона повинна бути ідейною. Дивно, чому ж тоді до сьогоднішнього вигляду кінотеатру доклали руки їхні безідейні нащадки? Тепер у стінах колишнього культмасового закладу не сходить з екрану одна і те ж химерна картина, на яку давно продали усі квитки. А при всьому тому парк імені батька Кирила не оминають люди, згадуючи облюбовані з дитинства місцини, просякнуті романтикою минулого і всього того, чого, на жаль, уже нам не повернути.